Валерій, ну сьогодні знову трохи не вистачило нам для результативного матчу, щоб набрати очки. Знову завадило пенальті. Хоча матч так більше моментів було у суперника, але ось і більшість не реалізував Лівий Берег. І якось коли заміни зробили, також гра трошки, можливо, пожвавилася. Ось ваш коментар. Чи згодні, що ось, ну, пенальті все-таки такий був вирішальним моментом?
Ну, по грі хлопці, був план на гру, хлопці виконували те, що ми від них просили. Десь в кінці матчу, коли вже Лівий Берег взяв на ініціативу під свій контроль гру, і в нас, ну, був план, котрий ми повинні були виконувати на контратаках. І в кінці тайму вже, ні, зрозуміло, десь не вистачило уваги і допустили помилку. Ну, по другому тайму важко, коли граєш у меншості. Був у нас один момент, який, ну, десь був рядом, можна було зрівняти. І на останні хвилини другого тайму, коли був штрафний удар. А коли в меншості, ну, важко, коли команда дуже хороша, дуже сильна, вона грає першим номером. Ну, нам було десь важко. Не вистачило десь хлопцям досвіду, щоб десь хитрішими бути на полі.
Ну, немає якогось там психологічного провалу, так, гравці сьогодні діють, і після матчу з Інгульцем вони були в такому, підійшли в непоганому стані. Ось яка зараз атмосфера в команді, як, що ви кажете їм після от таких ігор, де прикро ось після таких епізодів, що вирішує лише пенальті, вже другий матч поспіль?
Ну, хлопці молоді, вони теж все розуміють. Ми з ними завжди розмовляємо. Вони повинні рухатись далі, не опускати руки, зробити висновки, ми їм підскажемо і рухатись далі. Ну, хлопці молоді, все буває в футболі. Важко звідси навіть було побачити, була там рука чи не була рука. Ну, арбітр, якщо поставив, да, і вилучення, це подвійне, ну, покарання.
Покарання.
Да. І, ну, саме головне, що хлопці навіть в меншості не опустили руки і працювали до останньої хвилини матчу.
У матчі із Інгульцем Куценко забив гол, вийшов в основному складі. Чи сьогодні хтось напрацював на те, щоб вийти в основному складі ось із тих гравців, що виходили на заміни, і щоб, можливо, в наступній грі вже?
Ну, будемо ще дивитись матч, розбирати. Я ще раз повторюсь, ми на всіх розраховуємо, і кожному гравцеві є шанс, як він на тренуванні працює, та теж ми на це дивимося, тому ми на всіх розраховуємо.
Ну і під час прямої трансляції було у чаті запитання, де наш гравець Владислав Громенко, чи є він гравцем зараз Гірника Спорту, що з ним, і де він?
На жаль, у нас його вже в команді немає, він вільний агент.
Тобто вже на нього ми не розраховуємо.
Ми не розраховуємо, да, ні, ми на нього не розраховуємо.
Ну і далі буде виїзний матч, як буде тривати підготовка у звичному режимі і, в принципі, на що будете зосереджувати увагу в наступному? Можливо, там якісь вказівки тому ж Фіонгу чи нападникам, що як створювати моменти.
Ну, ми кожний день готуємося до суперника і до кожної гри ми підходимо, є на гру план, який йде, да, є десь якісь перестановки, але ми працюємо в звичайному режимі. Саме головне, щоб хлопці, те, що я їм завжди кажу, щоб вони не опускали руки і завжди працювали. І тільки через, як кажуть, труд, через бажання в них все вийде.
Дякую за коментарі. Сподіваємося, що в наступних матчах будуть результат, будуть очки.
Ми завжди налаштовуємося і завжди граємо тільки на перемогу. А матч, як кажуть, гра вже після гри вже буде видно.
Ну, не прикро, що знову суддівські рішення впливають на результат.
Важко, для цього є кому розбирати ці помилки. Завжди хочеться, щоб десь була і повага до нас. Тому що, ну да, тяжко, дві ігри подряд ми вдома граємо підряд, і такі помилки десь. Ну, саме головне, щоб, я ж кажу, що хлопці завжди к чомусь стремились, росли. І тоді в них все вийде.
Віталій Миколайовичу, вітаємо вас із перемогою. Ну, які відчуття ось після першої перемоги на виїзді? Що раніше заважало ось вам здобувати максимум очок на виїзді?
Дякую. Я також хочу всіх привітати з святом Покрови сьогодні. Це і завдяки нашим захисникам ми граємо в футбол і святкуємо свята. Граємо в футбол, нервовий футбол, по-різному футбол буває, різний. А перша перемога на виїзді, вона завжди приємна. Ми почали друге коло. Надіюсь, воно нам додасть впевненості, скажімо так. Але грати проти любого суперника, воно завжди важко. Тому так і матч розвивався. Він був нервовий. Суперник дуже сильно, скажімо так, не давав нічого зробити. Він грав свій футбол, ми грали свій футбол. Ну, так, вилучення нам допомогло, вилучення, пенальті, і так чуть ми заспокоїлись, але потім чуть не поплатилися. Так як багато команд, які тут могли і в нічю зіграти, і Інгулець перед нами грав, і другі команди. Так що 1-0 рахунок, він ще нічого, гарантії ніякої не дає.
Ну, можливо, очікували, що ну, взагалі-то реалізувати більшість не вдалося. Так? Ось чому саме, і, можливо, очікували ви, що більш впевнено будуть діяти, хоча моменти там створювали.
Ну, моменти створювали, але моменти, коли створюєте, то треба реалізовувати, ми над цим працюємо. Але, ну, бачите, ну, це таке, ну, це, мені здається, що це психологічні моменти. Футболісти переживають, знаєте, воно на результат давить на них, і хоч ми їх там заспокоюємо, свою роботу там, скажімо так, робимо. Але, ну, буває по-різному.
Ну і під час прямої трансляції обіцяли розповісти, чому замінили у першому таймі Бикова. Ось що трапилося там. Тактично чи це травма?
Це тактична, скажімо так, заміна, тому що в нього не так добре виходить початок розвивати атаку, як в Астахова. Ми в цьому, скажімо так, пересвідчились, і просто в мене вже нервів не хватило це все терпіти, і все. Я взяв і поміняв футболіста.
Ну і травма Івана Когута, не грав сьогодні його брат, що з братом, чи почуває себе добре. І з Іваном, наскільки там травма вже сказали?
Ну, про Івана я не знаю, лікарі ще нічого мені не сказали, там обстеження треба зробити, а в Миколи сьогодні зранку піднялася температура, і він не зміг грати.
Добре, дякуємо. І ось даємо мікрофон каверзному журналісту.
У другому матчі, напевно, суперник виглядав більш зіграним і та злагодженим колективом, ніж в першому турі, який ми грали.
Да, вони вже досить серйозна команда, і вони перебудувалися, більш дисципліновано вони грають зараз в обороні, і видно роботу тренерів. Знаєте, так, з ними важко грати, всім командам.
Чи впливає на фізичний стан команди серія виїзних матчів?
Та вона впливає на всіх, розумієте. Але, ну, це наш чемпіонат, це футбол. Треба грати і на виїзді, і вдома. Розумію, ми вдома там привикли до ідеальних умов, да, в нашій інфраструктурі. На виїзді такої немає, але тут треба перебудовуватись і все рівно грати свою гру і досягати результату.
Після цієї перемоги і осічки Полтави Лівий берег повернувся до топ-3. Це додає нам мотивації в наступних принципових матчах з Полтавою та Інгульцем.
Там ми завжди мотивовані, знаєте, воно просто не завжди виходить. І все.